Слава Богу! Слава Богу! Будемо мати ще одну молитву. Я читаю об'явлення Івана Богослова, або книга Откровення, або книга Апокаліпсиса. Це є двадцять перший розділ з першого вірша. двадцять перший розділ з першого вірша. «І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля проминули, і моря вже немає. І я, Іоанн, побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашений для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він житиме з ними, а вони будуть його народом. І сам Бог буде з ними, і буде їхнім Богом. І зітре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерті більше не буде, ні горя, ні плачу, ні болю більше не буде, бо колишнє минуло. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. І він сказав мені: напиши, бо слова ці істинні та вірні. І сказав мені: звершилося, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Спраглому я дам із джерела води життя даром. Переможець успадкує все, і буду йому Богом, а він буде мені сином. До цього місця в Ісаї, ще один вірш прочитаю, написано такі слова, бо сімнадцятий, шістдесят п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Ось, бо ось я творю нове небо та нову землю, і вс-, і вже не згадуватимуться речі колишні, і не прийдуть на серце. Маємо добрий час, щоб приходити до Господа. І ми, як ну, християни, ми розуміємо, що ми не просто приходимо, в нас є надія. У нас є надія на щось більше, не просто прожити гарне життя, благословенне життя, але прожити так життя, щоб війти в вічне життя. І це повинно нас держати. І Слово Боже каже, що Іван каже, я побачив нове небо і нову землю, бо перше небо і земля, воно минулося. Ми порою дивимося на небеса, ми дивимося на природу, і ми захоплюємося, правда, красотою цією земною, тими небесами, які ну, ми бачимо, які, скажімо так, нас оточують. Але Слово Боже каже, що Бог творить все нове, нове землю, нове небо і нову землю.
Каже, і, і бачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, мов наречена, прикрашена для чоловіка свого. Щось нове чекає, щось нове, воно Богом приготовлено для тих, хто полюбив прихід Христа, хто послідував за Ісусом. Слово Боже каже, хто йде за Ним, тобто Христос сказав, хто не зречеться самого себе і не візьме свого хреста, каже, той не може бути учнем моїм, той не може слідувати за мною. І Христос не раз говорив, що, каже, ця, ця путь, ну, якби непроста, каже, бо, каже, хто не вирахує видатків своїх, каже, і, ну, то він згадує в одній притчі про, каже, царя, який йде воювати з царем, який має більше війська, і каже, і коли він, каже, ну, не покличе на допомогу іншого, каже, то не зможе подолати, або, каже, хто хоче построїти башню і не вирахує видатків, каже, то, ну, не зможе й побудувати, каже, будуть сміятися з нього. Так само і нам, як християнам, ми, ми мусимо настільки укріпитися, знаєте, оцею надією, оцею е, обітницею, оцим Словом Божим, що нас чекає щось нове. Це все минеться, це все пройде, прийдеться це все лишити. І наскільки це важливо, щоб наше серце, воно не було приліплено до цього земного, до цього того, що теперішнє, що ну, настояще є. В Івана ми читаємо, де апостол Іван говорить такі слова, що все, що в світі, це пожадливість очам, це пожадливість тілесна і гордощі життєйські, і пиха життєва. Каже, а це не від Отця, а це від світу. Бо каже, бо хто любить світ, каже, той не має любові отцівської. Є речі, які не, ну, є перешкодою стоять, скажімо, щоб мати цю отцівську любов. А є речі, ну, які ми розуміємо, які, ну, можна придбати, щоб мати цю отцівську любов. Це обітниця, це жити обітницею. І це нове небо. І каже, і почув я гучний голос неба, який говорив, ось скинія Бога з людьми, і він житиме з ними, а вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, і буде їхнім Богом. Буде час, коли сам Бог, він буде жити з людиною, буде з людьми, він буде ходити серед людей. І це буде, це велике блаженство. Знаєте, ми порой дивимося на ці речі, воно таке, знаєте, десь як захмарне, далеке, тому що ми в тілі, ми на цій землі, ми цього ще не бачимо. І апостол Павло каже, ми це все бачимо як через тускле скло, бачимо вірою. Брат Анатолій говорив про двох чоловіків, Ісуса Навина, Халева, які йшли як розвідники з тими десятьма чоловіками, і мали розвідати цей край. І знаєте, я собі так роздумував, ті дивилися своїми тілесними очима на цих людей, на цих велетнів, а ці дивилися вірою. В них була надія, вони бачили, що Бог робив, коли вони йшли з Єгипту, вони бачили ті чудеса, вони бачили цю силу Божу, вони бачили, в них була обітниця. І ті, ті, які бачили, дивилися очима, то ми не війдемо, це не наш край, ми не війдемо туди.
Господь щось перепутав, напевно. Але ті, які дивилися вірою, ходили і казали, ми війдемо, з нами Господь. Друга душа, друга церква, брат і сестра, ми війдемо в це небо, бо з нами Господь. Ви знаєте, є надії в цій землі, люди мають якісь надії або мрії. І порою людина може досягнути цієї мрії, правда? Но не всі можуть досягнути, якби поставив собі якусь мрію, правда? Не всім вдається, не всім якби дано, кажемо, на цій землі. Но кожному, який надіючись на Бога, який вірить в Ісуса Христа як Господа, який довіряється Богові, Його Слову, дана надія, яку ніхто не може відібрати. Ніхто. Господь сказав, каже, ніхто не може, е, тих, хто ну, поклався на мене або мої, каже, вихопити з руки Отця Небесного. Ніхто не може, правда? Тільки людина сама може відпустити цю руку, тільки людина сама може покинути руку. Як перший брат говорив, каже, що впав, був час, коли десь ну, соромився, але впав, знаєте, встав і пішов далі. Тому що є ця надія, є ця, знаєте, довіра, ну, або надія, скажімо так, є це уповання на Господа. І Слово Боже каже, що праведник сім раз впаде, але він встане і піде далі. Знаєте, в цьому житті ми як люди, ми, коли ми не бачимо якогось, знаєте, або гріха, або якоїсь такої проблеми, Бог допускає, так скажемо, в наше життя, щоб ми це пройшли, щоб ми це побачили. Коли я так розсуждав з одним братом, він мені каже такі слова, в якійсь мірі, каже, ми все, про що говорить Біблія, всякі такі недоліки людські, каже, ми десь проходимо їх. Те же фарисейство і інше, і інше, каже, ми це десь проходимо, ми себе мусимо побачити. Бо коли ми саме собі не бачимо, Господь нам показує, хоче показати. Я пам'ятаю, як я прийшов в церкву, і настільки, ну, Бог відкрився, мені розуміння приходить Писання, я прийшов в церкву, і служитель як проповідує, задає питання, а я в серці, так, знаєте, горжуся, от я знаю, а ви всі такі, ну, стільки віруєте і не можете дати відповідь. А він не просто, він не задавав питання, щоб відповідала, щоб людина задумувалася. Знаєте, як то служителя деколи так роблять, задають питання, щоб людина поміркувала, в собі задумалася, дала собі відповідь. Я так, знаєте, горжуся. І прийшов один момент, коли мене просто запитали дещо. Елементарну таку істину, я собі думав, що воно вже в мене так, так, я вже такий, ну, духовний. Коли мені задав одне питання, я зрозумів, що це не так, що я помилився дуже страшно, і я дуже низько впав. Дуже низько впав. Мені стало важко, що я не міг навіть співати, я не міг навіть молитися. Мені настільки було важко. Те, що я так мав, знаєте, я з відвагою говорив, визнавав, то стало настільки важко. Але ця надія, куди я піду від тебе, Ісус? Куди я піду від тебе, Господи? Ця надія, я йду далі за тобою. Нема іншого життя. Там вернутись назад, там смерть, там прокляття. Але з тобою є надія. І Слово Боже нижчий вірш каже, що зітре Бог усяку з очей їхніх, і смерті більше не буде, ні горя, ні плачу, ні болю більше не буде, бо колишнє минуло. Друзі, ті, хто йдуть в нове небо, в нову землю, ті, хто предназначені для життя, які отримали спасіння, будуть сльози, будуть переживання, будуть болі, не тільки фізичні, будуть душевні болі. Ворог буде посилати стріли, і це треба все пройти, це все треба все перемогти, бо Слово Боже каже, переможуть, успадкує все. Но з нами Господь. Як ці десь, як ті два чоловіки, які прийшли з цього краю, ну, з цього міста, розвідники, і вони розуміли, що з нами Господь, ми війдемо, ми переможемо, ми проженемо їх. Так само і ми, які надію маємо на Господа, на Його обітницю, ми пройдемо, ми переможемо це. Господь не лишить нас, Господь не оставить нас. Коли навіть і прийде та скудость хліба, Господь своїх не оставить. Як важливо нам навчитися довіряти Господа, врадіти в Бозі, триматися Господа і от жити от цією надією, що прийде нове небо, це все закінчиться. Рано чи пізно воно закінчиться. Чи прийде Христос і забере нас як церкву, чи особисто це закінчиться в нашому житті, коли прийде смерть. Як останній ворог, Слово Боже каже, і смерть знищиться, бо смерті там більше не буде. Друзі, як потрібно нам цією надією більше і більше укріплятися і жити, довірятися Господу. Нехай нам в цьому допоможе Господь. І Слово Боже, ми в Ісаї читали, що каже, творю ось нове, нову землю, нову землю, каже, і вже е, колишнього не згадається, каже. Те, що було на цій землі, не прийде на серце людям там, в вічності. Воно не має ніякого смисла згадувати те, що було тут на землі. Ну нема смисла Богові давати нам це згадувати. Я так допускаю, це мої такі особисті роздуми. Люди, які не війдуть в вічність з Господом, їм буде про що жаліти. Їм буде про що жаліти, тому що мали можливість, мали шанс, можливо, чули слово, могли щось змінити в своєму житті, послухати, відкинули, знехтували. Но тим, які війдуть у вічність, нема смислу згадувати про речі минулі. Все нове. Життя буде благословене, буде радість в Господі. Ми можемо, ну, читати, розмірковувати. Але цього нема смислу, тому поки ми на цій землі, нам потрібна ця спрага, нам потрібен Господь, тому ми приходимо в це зібрання. Порою десь, знаєте, трудно, важко, Бог допускає якісь долини, іспитання, і ми отримуємо укріплення, знаєте, коли Господь поведе когось в молитві. Нараз після зібрання, знаєте, замічаю, ну, другий день якось то молиться, більше молиться, більше, знаєте, шукається Господа, там десь стоїть чуть важче, вже, знаєте, як один хлопець, який навернувся, прийшов до Господа і каже, мені, каже, Е, один день хватає після недільного зібрання. Каже, мені знов потрібно, каже, зібратися з народом Божим, щоб там було проповідалось слово, щоб там була ця молитва, каже, щоб мені там побути в оцій присутності Господній. Каже, воно мені так потрібно, каже, мені мало, каже, я, каже, мене хватає на один день, каже, а потім, каже, ну, мені треба ще, мені знов треба зібрання, мені треба зібрання, так само, друзі дорогі, і нам потрібно. Тому Христос сказав, щоб ми збиралися, щоб ми співали, і Слово Боже каже, нас вчить. Ви знаєте, я собі так, ну, деколи розмірковую, Слово Боже нас вчить, щоб ми співали псалом, правда, де Ефесянам каже, що не впивайтесь в вино, в якому розпуста, але краще наповняйтеся духом, співаючи псалми, пісні духовні. І кожен з нас, хто практикує співати, да, вдома чи в церкві, не тільки в церкві, вдома, не тільки так, коли ми в хорі збираємося, чи хто в хор, знаєте, збираємося разом. Але коли практикує співати пісні, то ми, коли ми це робимо від щирого серця, і Слово Боже каже, що співай від щирого серця. Ви знаєте, є, різна, є, ну, є різниця, коли ти співаєш від серця, то і прийде благословіння. Коли ти від серця. Ну, коли ми співаємо просто так, знаєте, формально, бо всі співають, або шевелити губами, то і благословіння цього нема. Но коли від серця ми співаємо, коли ми вдумуємося в самий зміст слів, для того ми розуміємо, що для кого ми співаємо, то Бог дає своє благословіння. Можливо, не вся пісня ми переживемо присутність Господню, але там будуть слова, через які Дух Святий нас навідує, щось хоче нам тим сказати, або дасть як укріплення це слово, як підтвердження, що ти зі мною, що Господь з тобою, Він тебе веде, Він хоче довести. Ми розуміємо, що Христос сказав, що Він не прийшов губити, але спасати. Христос спасену людину не хоче оставити, а хоче довести. Але для нас, які йдуть за Господом, нам потрібна оця спрага до Слова Божого, до молитви, бути в спільності з народом Божим, йти до цього, шукати цього. Свого часу Закхей, як вже було згадано, проявивши бажання, він тільки проявив це бажання, він не втратив свого благословіння, він отримав слово. Закхею, сьогодні мені треба бути в домі твоїм, і з радістю прийняв. Ви знаєте, слово, яке приходить від Господа, воно несе радість. Воно несе радість. Знаєте, коли воно це благословіння, воно несе радість. Нехай нам Господь допоможе, щоб оце небо, яке ми бачимо, ця красота, ми живемо, ми любуємося тим, але ми, щоб ми розуміли, що це не наше. Це не належить нам. Нам належить нове небо, нова земля. Ми тут е, ну, тимчасові гості. Що би ми не мали, що б ми не набули, воно рано чи пізно прийдеться все лишити. І як важливо, щоб наше серце, воно не належало для цього, а воно належало для Господа. Тому що я так розмірковував, навіть війна в Україні почалася, багато людей лишили все і пішли. Я собі так розмірковував, коли Христос вознісся і сказав, що чекайте обітниці Отчої, що я прийду, заберу за вами. І церква десь чекала, що скоро Христос прийде, бо так ми бачимо по Писанню, що вони чекали. І, можливо, ну, вони уповали на Господа, і навіть в сімдесятих роках, я собі думаю, так, люди ж мали теж, хоча б ми Писання читаємо, що вони продавали, хто мав надлишок якийсь продавали і е, клали у ніг апостолів, і кому чого треба було, вже вирішала, я думаю, так братська рада або апостоли вирішали, кому чого треба, тому давали, досліджували, я думаю, справу, і тому давали, хто мав якусь потребу. І, ну, і в сімдесятому році, коли ми читаємо історію, ми говоримо, що прийшов один з імператорів і був Єрусалим повністю знищений. Люди все втратили. І як важливо, друзі, в нашому житті теж, ми не знаємо, що прийде і принесе нам місяць, два, рік, правда? Ми не знаємо, тому що ми бачимо, що робиться в світі, і як важливо, щоб наше серце, воно не належало для цього земного, воно було, воно було, ну, належало для Господа. Я пам'ятаю свідчення одного брата, який розказував, коли взяли в полон, це під час війни, вторгнення російського, ну, російської влади в Україну. І каже, коли забрали його в полон, каже, я дуже переживав за жінку і за дітей. Каже, в мене настільки така мука була, і аж біль така душевна. Що з ними, де вони? Чи з ними нічого не зробили, чи їх не забрали, чи їх не вивезли. І каже, мені Господь дав розуміння, відкриття, як важливо, щоб ваше серце не було приліплене до дітей більш, ніж воно потрібно, ніж воно має бути. Ви знаєте, є надмірна така приліпленість до людини. І тому Слово Боже каже, що навіть ми не раз чуємо, що діти можуть стати ідолом, правда? Людина, коли людина до чогось приліпається або не може жити без чого, як один брат сказав, каже, ідол – це те, без чого ми би не могли прожити. Ми отак ми живемо, каже, я би без того не міг прожити. То він каже, це вже можна рахувати, що в нас є ідол. Щоб наше серце, воно не так було приліплено, а було настільки приліплено. Тому Христос сказав, хто не зречеться, каже, хто, ну, хто більше любить мене, як дітей, батька, мати, каже, той недостойний мене. Він каже, мені це прийшло розуміння настільки важливо, щоб не приліплятися. І настільки важливо, дорогі брати і сестри, нам не приліплятися до земного, а нам бути завжди готовими для Господа, жити для Господа, радіти тим, що дає нам Господь. Ви знаєте, коли сестринські від, ну, по обставинах би мало би не статися, тому що не було приміщення. І я кажу, давай до нас, кажу, давай, ну, і все рішити, кажу, не відміняйте, кажу, їдемо до нас, тобто, ну, нема проблем, тобто, зараз там стіл поставимо, кажу, поміститься, хоч приміщення невелике, але поміститься. Ви знаєте, в мене така радість, що, ну, буде служіння, цей дім чимось служить. Знаєте, я пам'ятаю навіть випадок свого, е, е, свого життя, як е, в кухні робиться ремонт, Різдво, ми ходимо колядувати, і я щось так, мені прийшло на серце зварити там велику миску майонезу, ще щось зробив, не пам'ятаю. Хліба накупив, як то скажуть, з, з горя, ціле горя, ніби хліба не буде. І думаю, на що я це все накупив, що ну, хліба не буде, чи що, не можна свіжого купити. І тут молодь просто мені одна сестра каже, ну ми пішли до тебе чаю поїли. Я думаю, о, класно, пішли. Ми пішли, в мене така радість, це все з'їли, хлібу трохи поїли, це все. Я, знаєте, я радію, не дивлячись на те, що там нема ремонту, а ти радієш, тому що ти щось робиш доброго для Господа, ти служиш тим Господу. Брати і сестри, служіння для Господа – це не тільки служіння в церкві, це не тільки проповіді, це не тільки пісні, це не тільки в хорі співати, а це наше буденне життя, це служити всім тим, що ми маємо. І як добре, коли ми навчимося цим радіти, бо в Писання каже, бо радість – це сила ваша. Коли ми радіємо, ми маємо в цьому силу, коли ми радіємо Господом. Як порою буває, що немає цієї радості, щось забирає. І Біблія говорить, суєта, омана багатства, життєві розкоші, вони оцей плід доброго слова, вони е, заглушують, вони його, ну, притоптує, воно не дає плоду, каже, але те, яке посіяне в добру почву, воно в терпеливості, воно зростає, воно дає плід. Нехай нам Господь допоможе жити тими обітницями неба, тим небесним, що приготував для нас Господь. Цим жив наш Господь Ісус, цим жили апостоли, цим жили, ми бачимо, перша апостольська церква. Вона мала повну надію на Господа, що прийде це нове, прийде Царство Христа, все зміниться, не буде прокляття, не буде білю, не буде плачу, не буде смутку. Нам це потрібно, дорогі брати і сестри, більше і більше в це вникати, цим жити, служити Господу, щоб це земне, а воно не буде так, як ми хочемо, воно буде так, як бачить Господь, як воно прийде, тому що Господь не обіцяв нам щасливої долі християн. Господь обіцяв нам в труднощах мати благословіння радості, мир, служіння, бачити Його славу. Він нам це обіцяв. Він нам обіцяв маєтки, Він нам обіцяв охорони в цьому всьому, але Він нам обіцяв ніколи не лишити нас, провести нас до кінця і в цьому всьому бути переможцями. Нехай нам Господь цьому допоможе і благословить. Ми будемо зараз молитися, ми будемо шукати Господа і просити Його благословіння, а не йому нехай слава несеться. Амінь. Молимося.